Одна із небезпечних вірусних хвороб, що передається через укуси комарів, шириться Європою. Це лихоманка Західного Нілу. Україна теж у зоні ризику. Починаючи з 2017 року, епідеміологи зареєстрували понад 80 випадків інфікування, і саме поточний рік став рекордним за кількістю хворих.
В 2024 році зареєстровано вже 50 випадків на території України. І із них серпень місяць – це ну, трохи більше 40. Ця інфекція відома давно. В більшості вона протікає безсимптомно, десь близько 80%. Але в 20%, якщо вірус потрапляє до організму з ослабленим імунітетом, то можливий розвиток захворювання енцефаліту, менінгоенцефаліту, менінгіту, тому дана інфекція потребує уваги.
Хвороба розповсюджена в країнах Африки, Азії, а також у Канаді, США та Мексиці. Достеменно невідома причина зростання випадків захворювання на європейській частині континенту. Та головним джерелом і резервуаром вірусу лихоманки Західного Нілу українські епідеміологи вважають перелітних птахів.
Від людини до людини захворювання не передається. Для того, щоб захворіти, потрібно, щоб комар, який населений в Україні, напився крові інфікованого птаха, ну, якщо в того в організмі багато вірусу, і при укусі людини він вприскує в тіло людини цей вірус.
Цільового лікування лихоманки Західного Нілу не існує. Симптоми схожі до ГРВІ, тож і лікується хвороба подібно. Якщо стан ускладнений стійкою високою температурою, особливо після укусів комарів, потрібно негайно звертатися по допомогу спеціалістів.
Якщо вже йде ураження мозку, то там серйозні симптоми, які характерні для енцефаліту, менінгоенцефаліту.
Торік в Україні було зафіксовано і два випадки інфікування малярією. Ще одна інфекція, яку переносять комарі, тільки вже від людини до людини.
Більш важкою формою є тропічна малярія. І в основному у нас в Україні останні роки реєструється тропічна форма малярії, завозні випадки. Або це іноземці, які прибувають в Україну, або люди, які працюють в країнах ендемічних по малярії. Серйозне ураження печінки, також лихоманка тривала, яка не лікується як при інфекціях верхніх дихательних шляхів. Специфічне обстеження рекомендується, дослідження крові, тому що малярію визиває внутрішньоклітинний паразит плазмодій.
Поширене паразитарне захворювання, що переносять комарі в Україні і, зокрема, в Кривому Розі, це дірофіляріоз. Резервуаром дірофіляріозу є уражені ним тварини сімейства собачих, тож потенційно і домашні собаки.
Одразу виявити це захворювання неможливо, тому що воно виявляється через тривалий час, це 6-9 місяців, коли лічинка з мікроскопічних розмірів виросте до таких великих розмірів 15-20 сантиметрів і будуть спричиняти фізичні прояви у людини. В основному виявляється дирофіляріоз при зверненні людини до онкологів, мамологів щодо наявності пухлин, до офтальмологів.
Лічинку видаляють тільки хірургічно, каже Лариса Коток, а вже потім лікують травмований нею орган. Профілактика захворювань, що передається комарями, тільки одна – робіть все можливе, аби вас не кусали комахи. Москітні сітки, одяг, який захистить у лісі чи біля водойми, репеленти. У містах відповідальні організації мають зменшувати популяцію комарів у вологих підвалах багатоповерхівок та біля застійних водойм. Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.